По-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. З приводу питання, ну, <laughs> гра. Для нас головне — це результат. Да, не сподобалось те, що пропустили два м'ячі, але там вийшли з цієї ситуації. Хлопцям сказав браво в роздягальні, але <laughs> є над чим працювати. А так, три залікові бали, йдемо далі.
Грали в більшості, по суті, з 51-ї хвилини. Чому так важко було лише от на останніх секундах вдалося забити, на вашу думку?
Чому?
Важко забити, мається на увазі.
Це, можливо, десь не готові були до цього, що Маріуполь буде грати низько, ну, тому що їх ситуація вимагала такого, але ми над цим компонентом, над позиційною атакою постійно працюємо. Добре, що вийшло забити. Ще раз повторю, що нам є багато над чим є працювати.
У команди календар дуже складний, ще й кубок, наскільки це впливає на команду, на підготовку, можливо, тому що дійсно там дуже багато поєдинків впродовж останніх кількох тижнів, ви і в кубку, і зараз в чемпіонаті. Наскільки це складно з точки зору тренера підготувати так команду?
<clears throat> Та складно, тому що у нас то одні гравці випадуть, то інші випадуть. І так у нас якби глибини запасу не вистачає десь під час гри щось змінити. Але ті хлопці, які в обоймі, я перед ними знімаю капелюха. Молодці, витримують, там, терплять і, ну, бачимо результат на табло.
Фого, ваш бразильський легіонер, він там відчув дискомфорт. Чи знаєте вже, що з ним, чи все добре, чи вилетів?
Та, напевно, втомився.
Втомився просто.
<laughs> Не знаю, лікарі завтра вже буде інформація по фолу. Сподіваємося, що все буде з ним добре.
А ще одне питання. Після перерви 0-2 ви поступалися. Що в перерві казали хлопцям? Чи змінювали якось налаштування на гру, чи все те ж саме залишали, просто казали посилювати, акценти робити на атаку?
Ну, після перерви 2-1 ми поступались.
2-1.
<clears throat> Та зробили на дечому акценти десь там на підвищеному тоні поговорили, там, ну, видно, хлопці зрозуміли і, як бачимо, <laughs> результат.
Хочу привітати нашу країну з Днем Незалежності, яка була, з Днем прапора. Також подякувати нашим Збройним силам України, які
Боронять.
да, захищають нас, і ми маємо право жити в вільній країні. Це найголовніше. Тим більше сьогодні, бачите, була дуже така тривога, длилась более 12 часов, так что в таких условиях приходится играть, но я думаю, что Ще раз повторюсь, благодарен хлопцям за те, що вони роблять, і ми маємо можливість грати в футбол. Що касається гри, то, ну, це футбол і, звісно, неприятно програвати гру на останніх хвилинах. Ну, ми подивимось, розберемо. І чемпіонат тільки починається, я думаю, що ще він довгий. Так що все буде добре.
Якщо по грі дивитися, ось ключовий момент матчу, на вашу думку, це вилучення, все-таки друга жовта картка в тому епізоді.
Ну, ключовой гравець, я думаю, що сьогодні на футбольному полі був рефері. От і все. Обычно футбол дивляться на футболістів, не на рефері. Сьогодні вийшло наоборот.
Якщо абстрагуватись від цих подій грою своєї команди до вилучення, я так розумію, ви задоволені. Демченко дуже добре відреагував на ці моменти і в цілому, якщо говорити про структуру вашої гри.
Ну, у мене претензій, кажу, що немає, тим більше ми грали практично тайм в меншості, так що жизнь заставила нас перестраиваться, проявлять характер. Ми зробили, но трошки не пощастило в кінці матчу. Ну, це футбол, где-то потеряем, где-то найдем. Самое важное, що у нас є колектив, який готов грати до кінця. Це саме головне в футболі, тому що, ну, техніка, тактика – це лише 20-30%. Все остальне – це команда на футбольному полі. Вона вирішує великі задачі.
Ну, хлопці усі молодці, вони билися до кінця. Напевно, нам не вистачило концентрації якійсь. Ну і думаю, якщо хтось із експертів подивиться другий тайм матчу, він сам скаже, у чому причина.
Ви натякаєте зараз на якісь рішення, та, арбітрів?
Ну, так, не зовсім все було так, як треба по справедливості.
В цілому перемагали після першого тайму, з яким налаштуванням виходили на другий тайм, і що говорив тренер в перерві?
Та тренер звернув увагу на недоліки і, ну, виходив на перемогу тільки, як я гадаю, усі команди, які грають в першій лізі, хочуть перемогти, і так же само і ми. Ми хочемо перемагати і хочемо бути наверху турнірної таблиці.
Чи говорили вже з вашим колегою, з Дмитром, який вилучення заробив? Він не погоджується, я так розумію, бо він спілкувався з арбітром після матчу.
Ще й не спілкувався, ну, спірне рішення, я гадаю.
Рефері мог би і пробачити цей момент, але він, ну, вирішив так, не мені його судити.
По-перше, хочеться подякувати Збройним силам, тому що ми маємо можливість грати в цей непростий час. На рахунок гри, ну, звичайно, коли ти програєш 2-0, треба діставати характер, десь показувати, що ти можеш. І я вдячний кожному в нашій команді, тому що ми не здалися і билися до останньої секунди. І в кінці кінців перемогли.
У вас в команді така непроста кадрова ситуація, складний календар. Ви вийшли сьогодні зліва в захисті. Наскільки готові, наскільки вам комфортно грати ось так на обох флангах?
Ну, як крайній захисник, це не вперше я виходжу зліва. Ну, звичайно, не зовсім комфортно, але це футбол. Ми маємо підстраюватись під наші реалії. Так, у нас дуже багато травмованих, на жаль, і дійсно важко, тому що ми на всіх розраховуємо, на кожного футболіста це бойова одиниця, хлопці випадають, але, мабуть, із-за важкого графіку, тому що ми граємо на третій, четвертий день і десь важко хлопцям, звичайно.
Розкажіть, після вилучення у суперника, там з 51-ї хвилини ви грали в більшості і до 90-ї хвилини не вдавалось ніяк забити. Чому складно було так, як ви вважаєте?
Суперник, дійсно, у нас був гарний суперник, кваліфікована команда, дуже гарні гравці, які грали на найвищому рівні у нас в Україні. І це професіонали, і було дуже складно вскрити. Ну, це футбол, не завжди буває так, що навіть в 10 команди інколи грають краще, аніж в повних складах. Тому нам було тяжко, звичайно, у нас навіть моментів так не було, але, ну, ми свій моментик використали, слава Богу.
Ваш забитий м'яч, дотик Дебелка, удар ваш лівою ногою, та ви ж пробили. Пригадайте, розкажіть, опишіть той епізод.
Та добіг, пробив, забив, слава Богу. Жінці посвятив. Чекаємо третього.
О, клас, вітаю вас. Ну, ви забили лівою, та? Це не завжди таке трапляється.
Не завжди забиваю, так. І лівою, і правою. <laughs> Не завжди.
Що сказав тренер взагалі після цього поєдинку? Тому що поступалися, потім вирвали все-таки перемогу, і такий емоційний дуже матч вийшов.
Звичайно, ну, подякували за гру. Будемо дивитись, розбирати моменти. Ну, все в штатному режимі. Все добре, слава Богу, виграли, ще раз кажу. Тому позитив.
Ви як досвідчений футболіст, зараз такий непростий календар в команди, наскільки це складно там в тренувальному процесі, тому що є втрати певні кадрові, і зараз і кубок, і чемпіонат. Наскільки важко входити в сезон в такому темпі?
Складно, звичайно, складно, тому що на четвертий день ігри і мало часу для відновлення, але у нас є для цього все. І ми, я вважаю, добре виходимо з цієї ситуації по можливості. Так, ми не завжди показуємо дуже видовищний футбол, але на даному етапі є результат, і це найголовніше.